Зараз десь вони. А ти досить високо, якби так не, не було, курва, піде. Ти старшому сила є? Але сам матуз записав, що обірвав матузки. Зараз йде того на котру що. Дай, курва, де.
То матка має сісти, вони за нею сядуть.
А. А ту, курва, на мотор рій так, що та, вже вся сила виходить там. Хай же буде тут ніхуя не лишає. Ту піде на той грудку там. Дай ти відро сюди. Де хоче йти, блядь, давай, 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 давай. Давай сюди, во.
Принести ще води?
Ну, всі.
Курва діда не сідає. Пробував там не йде. Давай сюди во.
Даю.
Може, коли садимо той деревце, або там хтось покрутився. Там треба кропити того. Лисати на твої деревце. І курвеся куди пішов. Аби так, блядь, його не тут не ціло. П'ять хвилин плугали, а він високо зняв.
Я йду, чую, щось шумить, дивлюся, ого, щось вилітають.
Ай, що він так курва крутить? Там ще й там виходить, що то, блядь. То він так пішов. Не годен ніяк сісти, блядь. А там вон вроді сідає.
Тут же поменшало, вони були там, всі пі вийшли. Давайте я візьму, кажіть куди. Певно, що будуть.
Певно, що буде на то деревце сідати.
Вони сідають, вже, бо тут вже раз сидів рій.
Ага.
І на ньому сидів, курва, поставив ящик, він ще значить, за ким я прийшов. Вже шлях часу загрузка. Що ти курва?
Ну, бджоли не розлітаються, вони будуть разом всі, так?
Вони всі ще злетять до купи. А там вже треба ставити ящик. А бодай сідають на купу, курва, потім тут.
А де він стоїть?
І ти курві син, що? І там що, зараз подивись, там ще ні хрена не лишило. І черви вже немає, і що, вся муха, бля, того. Його як не припільнуєш, піде і, і, і скаже, кого де його пчоли, де його місце.
<laughs> Так, так.
І були нині в ньому.
Ну, і дивилися, і ніби все нормально.
Він вже далеко пішов, де вертається. Гей, що його курва.
Але і не було, і не, і не було видно, щоб розпечатаний якийсь був, щоб цей маточник, ну, щоб вона вилізла.
Ну. Був один критий моторчик, я його зірвав до мого, був би був той.
Ну.
Убери, де, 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 де. І каже, ще зараз злетів, він захотів, курва, хвоста показав. А вертається назад. Вон засідає.
Вже наліплюють, вже наліплюють гілку, бачу.
Сідає, сідає. Вона вертає.
Ну, вони, ну, вони зараз спокійні, а кусати не будуть.
Е, ти курві. Ні. Але ти зараз злетів, де, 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 де. Добре, що нижче.
Ну, деревце.
Треба знімати.
Матка там десь сидить всередині між ними, так? Ні, ну фест сила. Бджолів.
І довго вони тако можуть на дереві сидіти?
А він посиде, курва, і йому ще не сподобає, як матка крилата, а тут крилата матка, бо тепер молода, і курва хвіст задре і піде.
Угу.
Ти її не знайде ніколи.
І що вони так погинуть всі в полі, та?
І це буде було летіти за двадцять, за тридцять, знову, знову може зараз під гайчики десь на липу якусь сісти, або десь, ну або хтось знайде, де там згине, навіть якесь дупло залізе згине.
Ага, там де є, там де є. Там де є.
Там ще до оси не дожиють, хтось все принесе, да. В зимі загинути, по все.
Як тако підійду трохи ближче, то вони не втічуть.
Ні. Вони вже сяють.
То вони вже сідають. То зараз що, треба знайти ту матку і назад її в вулик запхати, чи
Зараз там мусимо переглянути.
переглянути?
І кури вже ту відложили, мід треба докрутити. Ти вже іди, іди, іди крути.
Може йти крутити? Добре.
Іди крути.
Я йду крутити мед.